обнаружили коррупцию на Украине. Да нам вообще плевать на Украину. Нам надо добить и забыть. Он вылетел из Литвы. Должен был пролететь на территории Беларуси, очевидно, там, выполнить свое задание. Влететь на территорию Польши. Дальше курс у него был на Германию. Но! Любая цель на территории Украины является абсолютно законной. Это вот типичный фейк, брошенный подонком, которого давно надо, чтобы взяли за мягкое место и отправили в армии армию. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. і Я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі ті каналу Курбанова Лайф. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. На жодних сумнівів, що наступні декілька днів в центрі уваги будуть перемовини і не тільки, а ще вкиди і погрози. З ким Росія збирається воювати ще і кого намагається залякати. Я вам розкажу сьогодні. А ви на старті нашої програми не забувайте лишити свій лайк, обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Курбанова Лайф, коментуйте, почути і побачити. І найголовніше. Це допомагаєте збройним силам України. У нас в описі ви легко знайдете посилання на збір для 144-ї окремої механізованої бригади. Ми збираємо гроші хлопцям і дівчатам на куп'янський напрямок, на які вони будуть закупляти старлінки, кофлоу, рушниці протидронові і не тільки все необхідне для того, щоб сьогодні спиняти ту орду, яка не може нас перемогти. Саме тому так багато нелепостей і намагається створити російська пропаганда. Донайте нас, дивіться нас, підтримуйте нас і отримайте неймовірне задоволення. І коли говорити немає про що, то говори про те, про що всі інші вже проговорили всі попередні тижні. Дивовижно, як деякі російські експерти настільки відстають від порядку денного, що в якісь моменти думаєш, господи, навіщо його покликали? Журавльов той, що оспівував. Зо бордалі в Європі зараз стверджує, що Європа усвідомила і побачила нарешті, яка Україна корумпована. Обнаружили корупцію на Україні. Вообще, це жорстко, звісно. Прямо в саму точку. Ще чуть-чуть, і вони увидять, що там даже нацисти є. Тобто корупція на Україні це вообще національна ідея. Без неї ні один кар'єрний рост неможливий. И вдруг мы тут его почему-то, оп, Ермака тут увидели даже. Ну вот он на фронт собрался. Там надо фронту опасаться. Он там снаряды нам начнет продавать, и там человеческие органы. Вот. А думаю, что поездка его на фронт, это будет примерно такая же, как, знаете, так сказать, посадка в тюрьму экс-президента Франции Саркози. Вот примерно такая же. Шуму много, толку никакого. Ну, да. вони раніше не знали, вони не здогадувались, в них не було ніяких фактів, ви що, вони просто сліпоглупихані ми є. Але тепер Журавлюв сподівається, що паралельно із цим європейці побачать і нацистів. Так вони і бачать, вони бачать вас на наших територіях, вони бачать вас на ваших територіях і все про вас знають. Тільки яким чином нацизм переплітається із корупцією, так і не ясно. Корупція в Україні стверджує Журавльов, це національна ідея. Ні. Національна ідея, як нещодавно з'ясувалося вкотре, це те, що Україна це не Росія. Вся корупція завезена до України. Вся корупція, як вірус, вона підсаджується до деяких українських чиновників для того, аби справді нас розбещувати, відкидати назад, не давати можливість рухатися вперед, щоб ми завжди були більше схожі на Росію. Де корупція це навіть не національна ідея. Це просто скрєпа, інша, не така успівана і не така улюблена, бо доступна далеко не всім. Але зрештою своє ніколи росіяни не помічають. Хоча корупція давним-давно стала нашим союзником під час боротьби із Росією. Думаю, що ця ситуація очень інтересна зараз саме для Трампа. Він кстати, мовчав довго так недавно совсем прокоментував це діло. Вот, и я думаю, что здесь вот игра как раз очень интересная. Он одним выстрелом может убить не то, что там двух зайцев, а целое стадо завалить. Если он до конца это все доведет. То есть, первое, это э, режим, собственно, самого э, Зеленского. Второе, это Брюссельская мафия, которая, так сказать, они туда тянутся, так сказать. И кто бы мог подумать, Але Литва... Провокує саму Російську Федерацію. Литва що хоче, щоб НАТО в буквальному сенсі напало на Росію? У Соловьова розкладають на атоми і молекули нещодавній інцидент, там, де в гродно впав литовський безпілотник. доволі страшний, дві карти пам'яті. Все так серйозно. Курс був в ньому, як кажуть самі пропагандисти. Цікавий, Він вилетів із Литви. Должен был пролететь на территории Беларуси, очевидно, там выполнить свое задание, влететь на территорию Польши. Дальше курс у него был на Германию. Но в Быдгащи он должен был развернуться и вернуться на территорию Литвы. Вы представляете, сколько вообще э, заложено было? Это можно было устроить э, провокации, очередные вопли по поводу того, что какие-то беспилотники летают. И вот они создают угрозы. Вообще. То, що произошло. Ну, естественно, наш МИД вызвал временного поверенного. ШМІт визвав повірена в ділах літаки. Митвої... Русу вже сказав, що навадить санкції проти Білорусі. Ну, Литва, яка хотіла територіями окупантів залетіти назад до Європи і спровокувати певно щось страшне. Мовляв, підставити Росію, зробити вигляд, що це російський безпілотник. А отже, якщо росіяни самі знайшли невідомий літальний апарат, Самі переконують, що це литовський? То це означає ніщо інше, як те, що кожен безпілотник на території Європейського Союзу запускається самими європейцями для того, щоб Росію провокувати, підставляти, ну і звісно, звинувачувати. Ти які сміливі ці європейці. Невже вони і справді захотіли ядерної третьої світової війни? Еврокомиссия готовит новые санкции против Беларуси, заявил Суров Андерляйн итогом переговора с президентом Литвы Гинтанасам. Науседы, гнидосом непоседы. ЕК обвиняет Минск в направлении метеозондов, литовское воздушное пространство. а какие Но Это метеозонды. Они, Пока вдруг они вспомнили про метеозонды. Пока они рассуждают про метеозонды, это вполне реальный... Вот, метеозонды вы нам покажите, а вот вам реальный бесплотник ваш. Он летел, там же говорят, какая модификация, может быть, не американский. Там у них есть такой, по-моему, RQ-20 Puma разведывательно На его базе что-то сделано, что-то там домыслили. Uh, и он вот, его можно пощупать, он есть, он реально реальный. белорусские это специалисты его перехватили, да? Конечно, да, да. Он в Гродно ну, находится. Сего, ну, Средствами РЭП Ну, скажем так, он упал в Гродно. Ну, да, да. да. Он упал в Гродно, а как он там упал? Полет был прерван. А, полет был прерван, да, как обычно в таких случаях говорят. До речи, а вот где справді не мы, это корабли, які, точнее, танкеры э, тюрьмового флоту, які просто зараз тонуть и в Черном море, и не только. Нас звинувачують і наші західні друзі, і росіяни в тому, що ми підтоплюємо кораблі. Але це не ми. Ми завжди діємо офіційно відкрито і пишаємося нашими спецопераціями. А росіяни зляться, а росіяни нічого зробити не можуть ні з ким. Тому як і завжди, щоб не зробив Лондон чи Вашингтон, дістанеться Києву. Зараз пропагандисти погрожують, що після цих атак від українських портів немає нічого залишитись. Так здається, вони і так в більшості свої розбиті. Ви цим займаєтеся від першого дня повномасштабного вторгнення. Після цих атак від портів України не має статися нічого. То есть там не должно быть вообще ничего целого, ни одной причальной стенки, ни одного перегрузочного терминала, ничего. А желательно еще это все заткнуть теми судами, которые туда заходят. Поскольку вы атаковали те суда, которые вы считаете враждебными, мы имеем как государство право сказать, что любая цель на территории Украины является абсолютно законной. И я напомню, что, например, чтобы дойти до Измаила, надо пройти по восьми форваторам. И эти фарваторы просто, они там шириной иногда 20-30 метров. И затонувший там на фарватере э, потопленный какой-нибудь, э, что называется, э, сухогруз, он на месяц, если не на... ну, на годы нет, но на месяц точно все это заткнет. То есть у нас в этом случае есть огромное количество возможностей непосредственного ответа. Другое дело, что, конечно, многие вещи заставляют, лично у меня вызывают вопросы. Опять же, мы помним атаку этих БЭКов в эти же дни на Новороссийск. І чесно говоря, у мене в цьому случае вопрос, чому ми до сих пор не, как бы, не сформували внятну стратегію наступательную на Чорному морі. Порти Миколаївщини, Одесьчини це ж люблена ваша забавка. І звісно, як кажуть росіяни, будь-яка цільна територія України законна. Зачекайте а. Хіба раніше у вас було якось інакше? ділили на зони, отут заходите, а тут ні? Тут бити можна а тут ніколи в житті? Ні. Як і завжди, ви б'єте і вбиваєте де захочете і кого захочете. Ми ж тільки наносимо удари по стратегічним об'єктам, які, зокрема, приносять вам доходи для продовження війни. Ми знаємо, що вам боляче, але не треба нам погрожувати. Ви і так все це робите і з нами кожного дня. База-то отбилась. База отбилась. А, был полный штиль. А, бэк шел под подтопленную. И радар его не видели. Но с аэростатах их видно хорошо. Да, те самые аэростаты, о которых мы здесь говорим много-много лет. Мы как фонд вкладываем деньги в аэростаты, которые несут сейчас службу, как раз вот в небе. Видно хорошо. Просто необходимо уже четко распределить зону ответственности всех. Ну, вот это один из ключевых моментов. У меня буквально вчера на эту тему был разговор, не буду уж упоминать э, звания и должности, но мне было сказано по потопленным, то есть по атакованным транспортам, а какое нам вообще дело, мы за это не отвечаем. И мне это Нет, очень... это, значит, бросил один блогер, которого давно пора сажать в тюрьму. Я беседовал с людьми, это полная лажа. Никто, естественно, из наших военнослужащих такой глупости не говорил. Государство поставит задачу, государство задачу решит. Но ну, это, ну, это, это вот типичный фейк, брошенный подонком, которого давно надо, чтобы взяли за мягкое место и отправили в дезинфекцию армии. Этот человек, который оклеветал уважаемых людей, которые являются гордостью нашей страны и морской пехоты, писал о них такое, за что, в принципе, надо, чтобы в дверь товарищ майор постучал. Вот неясно, чего с каждого раза Соловьев так заводится. Зараз він стверджує, що в європі нічим воювати із росіянами, та вони в принципі допоки і не збираються. Мовляв, якщо американці не дадуть допомоги, то все всі залишаться із голою дупою. Всі системи американські, абсолютно, все від супутників до будь-яких систем протиповітряної оборони, це від сполучених штатів Америки так, але ж і європейці мають свій ВВК. А куди ви діли німців? Ти ж сам Шольцу погрожував засунути в дупу танк леопард. Вже його немає, а безпілотники ніхто в Європі не створює ракети, французи нічого не мають. Зрештою, безкінечно принижуючи і створюючи міф про те, що ніхто ні на що не здатен, ви вже на цьому погоріли в 22-му році. Хто їм що дасть воювати. Якщо американці говорять ні помочі, все, війна закінчується. Чим воювати? Не Система знаю, вот разведки это... американская. Допустим, Система тот... связи американская. У британцев ее нет, у французов ее нет, у итальянцев ее нет. Чем воевать будут? Я думаю, что мы недооцениваем возможности Европы в экономическом и их военной экономике. Мы как потенциал. раз знаем их абсолютно точно. Ну... Достаточно почитать спутниковую группировку, посмотреть зону покрытия и понимание, как они работают. Если бы они могли, они давно бы уже от Маска отказались. Давайте это сейчас не случайно. подумаем над, над другим. Это вопрос времени. Я думаю, что может быть это и задача Соединенных Штатов состоит в том, чтобы под контролем Соединенных Штатов или под большим влиянием в Европа была относительно автономна. И это Зачем? сейчас такой белый шум, потому что Зачем? война против России и европейцев Зачем? Период, за тем, чтобы воевать против России. Зачем? Потому что эта задача стоит, которая выходит. Чего нам... ты решил, что это а задача? Решили, что перед нет. Если рекламорство мобилизуется, если, если у них 5% была... на оборону тратят, если, тратит, если была... эти деньги. Ні, тому, що така, значить була американців, вони дали бо весь арсенал оружия. Зараз я розумію, звідки ноги ростуть. Натівські чиновники пригрозили Росії, що вони можуть нанести превентивний перший удар. Дякую, Господи, хоч хтось згадав, що оце приладя в штанах – це яєчка, і застосував їх принаймні вербально. Але і Росія має знати, що у європейців є воля, характер, що вони не бояться. И, если нужно, так будут себя защищать до последнего. Вот немцы пытаются построить заводы. Не могут. Они говорили, мы выполним обещание по программам 2 миллиона. Не смогли выполнить. Они сказали, мы сейчас поднимемся, сейчас поднатужимся, выдадим иное количество беспилотников. Не смогли выдать. Но сейчас не смогли. Через год смогут. А через год мы сделаем еще больше. Надежда Владимир вы немножко отвлеклись от Нет, ты опять рассуждаешь из внутреннего ощущения, что Америке нужна война с Россией. Что дает Америке война с Россией? Я сказал по-другому, маленько. Америке нужно, чтобы Европа была относительно автономна в борьбе с Россией, потому что чтобы держать напряжение Россию. Именно зачем? На... Зачем? Потому что оно, это выгодно Европе. Чем? Почему американцам Россия надо делать... Россия не отвлекается на решение других задач, каких? на том же постсоветском пространстве. Да У каких? нас масса вопросов да, есть. но Америка вообще об этом не думает. Это все Но ст... мы об этом же думать да должны. Да ты думаешь неправильно, исходя из этого предлагаешь неправильный выход. Исходя из этого предлагаешь сейчас отвлечение на негодный объект вместо того, чтобы заниматься российскими интересами в мягком подбрюше. Да нам вообще плевать на Украину. Нам надо добить и забыть. Ну и наши программы, друзья. Цілком ймовірно, більше не зможуть із часом дивитися за перебрікам. Не те, щоб там прям фан-клуб ютюб-каналу Курбанова Лайф, окрім і ще декількох пропагандистів, але зрештою, так доступом до вільного інтернету в Росії користувалися. YouTube дивилися. Ну а вже з наступного року, і, як відомо, його збираються прикрутити. Тож на вулицях російських регіонів і міст вирішили. Розпитати, як самі росіяни ставляться до можливого блокування інтернету в Росії. Відповіді дивовижні, я не хочу бути спойлером. Я лише хочу сказати, що в будь-якому питанні, в будь-якій темі, росіяни так чи інакше, але спаляться їхню рабську ментальність. Ну просто не перемогти. Як ви до можливості блокування інтернету в Росії тріцепт. Тут і так, і так Лояльно. Да, да, да. немає причин для якихось Претензии, да, возражения и так далее. Если надо, надо. то Не, Я не считаю, что должна быть такая мера. Я даже не думала об этом. А если случится? Книжки есть, переживем. Думаю, не дома Wi-Fi есть. Такого не будет. будет больше времени для прогулок. Отлично. И на этом, друзья, в мене все. А я, звісно, закликаю вас під завершення нашого випуску. Обов'язково лишайте свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф, коментуйте, почути і побачене. і обов'язково задонайте на 144 сорок окрему механізовану бригаду. Хлопці, дівчата, дуже чекають нашої допомоги, і кожна ваша гривня, кожен ваш євро чи долар цей донат має значення. Це привітання нашим військовим, це нагадування, що вони там на фронті не одні. Ну і звісно, бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі.